Вельмишановна лубенська громада. Щороку у вересні ми відзначаємо День вигнання Лубенщини від нацистських окупантів. Страшні сліди залишила війна. Довгі два роки місто Лубни було окуповано нацистськими військами. За цей час на території Лубенщини було розстріляно близько тринадцяти тисяч п'ятсот осіб. Спалено сотні населених пунктів, зруйновано багато заводів і підприємств, житлових будинків та історичних пам'яток. Тому стає зрозумілим, чому день звільнення був таким довгоочікуваним. Почесне найменування Лубенська було присвоєно триста тридцять сьомій стрілецькій дивізії і танкістам другого танкового корпусу, які визволяли Лубенщину тисяча дев'ятсот сорок третього. Близько шести з половиною тисяч наших земляків нагороджено орденами і медалями. Те, що сталося сімдесят дев'ять років тому, не має права на забуття. Урочистий мітинг, присвячений сімдесят дев'ятій річниці вигнання нацистських окупантів з Лубенщини у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Не щезне з пам'яті людської, не йде в забуття великий подвиг нашого народу. Хіба можна забути тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя за мир і спокій інших? Адже пам'ять – частина духовного життя народу, його найсвятіша істина. Хоча минуло вже багато років з дня визволення Лубен, проте на території нашої країни сьогодні тривають страшні бої за збереження цілісності і суверенності держави, і біль втрат нам став ще ближчим. Тисячі наших співвітчизників захищають наше з вами мирне небо. До слова запрошується міський голова Олександр Грицаєнко.
Шановні учасники мітингу, ветерани війни і праці, військовослужбовці Збройних сил України, всі, хто сьогодні вшанує пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни. І тут, в нашому місті Лубни, на наших околицях, сільських населених пунктах нашої громади, на території нашої країни, в Європі і по всьому світу. І взагалі світ ніколи не був спокійний. Завжди кожен рік в якомусь куточку іде війна. Війна диктатора проти свого народу, війна за визволення, війна за території, за корисні копалини, за людей. Сьогодні у нас іде вбивча війна рашистів проти України і її народу. Мабуть, такої війни ще не бачив світ, оскільки скільки треба мати або не мати розуму, щоб кидати ракети і бомби вагою пів тони, тону і більше на мирні міста і села України. Кров наших дітей, наших батьків, наших українців Обов'язково отримує відповідь, і вона отримує. Сьогодні вже значна територія і східних, і східних, північних, південних територій нашої держави звільнена від ворога. Нашими військовими, нашими захисниками і захисницями. Важко. Є загиблі, є дуже багато поранених. Але мужність, відвага і сила волі перемагає все. Збройні сили України і ще раз підтвердили, що, мабуть, сьогодні нема у світі більш боєздатнішої армії, ніж наша українська. Так, ми пам'ятаємо і часи визволення, і часи вигнання нацистів з нашої території, і ту ціну, яку віддала Лубенщина в період окупації, і важкий період відбудови нашого міста і України. Все це було, але це вже історія. Нова історія – це війна і обов'язкова перемога нашої держави, наших Збройних сил над рашистською країною, яку очолює диктатор Путін. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
До слова запрошується голова Ради ветеранів Лубенської територіальної громади Олексій Пивовар.
Шановні присутні, двадцять сім тисяч мало налічувало населення міста Лубен на початку війни. тринадцять з половиною тисяч було розстріляно, знищено, вивезено до Німеччини. Плюс дев'ятнадцять з половиною тисячі червоноармійців, які були на території таборів, іменно на території нашій, нашого міста. Це величезні втрати. Кожен третій житель Лубенської громади, тодішнього Лубенського району, був знищений у роки війни. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, сімнадцятого вересня, генерал-майор Меркулов, командир сорок сьомого корпусу, віддає наказ триста тридцять сьомій дивізії звільнити місто Лубни. О шістнадцятій тридцять воїни трьох полків тисяча сто двадцять сьомого, сто двадцять дев'ятого і сто тридцятого підійшли до міста Лубен. Були посаджені на тан-, на танки танкового корпусу і розпочалася битва за Лубни. О третій годині ночі Практично всі Лубни були, були звільнені, і на, біля першої школи, там, де зараз пам'ятник триста тридцять сьомій дивізії, відбувся мітинг, на якому жителі міста Лубен зібралися і подякували воїнам триста тридцять сьомої дивізії. Таким чином, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, через два роки, місто Лубни було звільнено. Тож слава героям, які звільняли місто Лубни. Всього за місто Лубни, по підрахункам, можливо, не зовсім точним, по захисту, по, по, за, по звільненню загинуло шістсот дев'яносто осіб. Слава героям! Зараз іде війна. Я думаю, що все-таки перемога буде за нами. І ми знову, знову будемо жити у мирних, мирній Україні і в наших славних Лубнах. Слава героям!
Сьогодні низький уклін усім героям, які пройшли дорогами Другої світової війни, хто виявив нечуваний героїзм та єднання у жорстоких боях і визволив наше місто. І скільки б не минуло часу, не зітруть народній пам'яті імена захисників батьківщини. Пам'ятайте, завжди, через роки, через віки. Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за свободу нашої вітчизни, увійшовши в безсмертя. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Тут сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєм ми після війни.